У нас сьогодні з вами по плану розпаковка інкубаційного яйця, підготовка його до інкубації та закладання його в інкубатор. Це свідчить про те, що ви вже щось там тицяли, тицяли і натицяли. Рухаємося далі. Що стосується вологості. Вологість протягом всієї інкубації
Вже підготувала свої улюблені інкубатори Теплуша Аква один, Теплуша Аква
Додивіться до кінця пару хвилин. Я вам ще залишу зважування бройлера. І який же той таємний, таємний секрет. Привіт усім гостям, друзям, однодумцям та просто хто завітав на мій канал. Ласкаво запрошую вас у птахобітанію. У нас уже підростає бройлер, тому нам потрібно закладати нове інкубаційне яйце. Сьогодні мені надійшла посилочка від Сергія Носенка. Буду закладати бройлера Рос сімсот вісім та яєчного направлення крос Ломан Браун. Уже підготувала свої улюблені інкубатори Теплуша Аква один, Теплуша Аква два і давайте розпакуємо яйце і подивимося, якої воно прийшло якості і чи воно ціленьке. У нас сьогодні з вами по плану розпаковка інкубаційного яйця, підготовка його до інкубації та закладання його в інкубатор. І розповім вам свій режим, дуже-дуже секретний, де я ніколи-ніколи про нього не розповідала, інкубації курячого інкубаційного яйця, чи то бройлера, чи то яєчного направлення, саме Ломан Браун. Чи відрізняється насправді ця інкубація? І який же той таємний-таємний секрет? Я вам сьогодні в цьому відео розкажу. Отож, дуже часте запитання. Який буде режим інкубації для бройлерного інкубаційного яйця? Я заклала Ломан Браун, це яєчного направлення крос, та заклала бройлера Рос сімсот вісім, так, угорське інкубаційне яйце, тобто якість його абсолютно обох одинакова. І режим інкубації я обираю для них одинаковий. Тому, якщо ви ще не підписані, підписуємо, ставимо дзвіночок і обов'язково слідкуємо. Покажу вам через двадцять одну добу, який я матиму результат. Режим інкубації буду використовувати для обох напрямків інкубаційного яйця одинаковий, абсолютно. Ну і обрала я для них абсолютно ідентичні інкубатори, як ви можете бачити, це Теплуша Аква. Найновіша модель. Дуже часто ви мене запитуєте в особисті повідомлення або ж у коментарях, який би я обрала інкубатор. Я інкубувала у практично всіх моделях від Теплуші. Минулого року вони були розіграні і подаровані моїм глядачам. Тому наразі в мене залишилося Євро вісімдесят вісім, там проходить інкубація Амераукана та Фавероль.
А ось у Теплушах Аква ми стартували. Ми розпочали з Богом дякувати Збройним силам України, що ми можемо і маємо таку нагоду працювати і розвиватися. Ну, але Теплуша Аква – це є мій фаворит. До речі, режим інкубації тут мене цілком влаштовує. Зберіть ручку і листочок і занотовуйте. Отож, можу вам надіслати на Viber таблицю інкубації, але це буде вам коштувати дорого багато. А можете взяти листочок і ручку і занотувати, буде вам абсолютно безкоштовно.
Як отримали яйце з пошти, обов'язково воно повинно відлежатися, так би мовити, устаканитися. Тільки після цього ми починаємо вже готувати його до інкубації, а саме дезінфікувати. Я буду використовувати розчин з марганцем і митиму у ньому всі яйця. І як тільки вони підсохли, одразу закладаємо їх в інкубатор. Тобто не можна просто отримати яйце з пошти, тут же його помити і нехай сохне і стоїть до наступного дня, годин так двадцять чотири, а тоді його закласти в інкубатор. Порушити оцей маленький нюанс, оцей крок перший, уже далі буде набагато гірше, чим то, що би вам хотілося. Тому, перше, отримали яйце з пошти, одразу його розпаковуємо. Тут же виклали на лоточки і нехай мінімум шість годин, а максимум дванадцять. Тут теж не переборщіть, тому що інкубаційне яйце має термін придатності. Ви не можете його отримати і тиждень його тримати, бо ви там щось плануєте закладати, або під квочку покласти, або ще тому подібне. Тільки отримали яйце з пошти, одразу розпакували. Почекали шість, мінімум, максимум дванадцять годин, продезінфікували його, воно підсохло і одразу закладаємо в інкубатор.
Загалом дуже багато є суперечок. Мити яйця, не мити, варто це робити чи не варто. Робіть, як знаєте і як хочете. Але скажу вам одне. Інкубатор – це стерильне середовище, в якому благополучно будуть розвиватися усі віруси, бактерії, хвороби, які знаходяться на шкарлупі інкубаційного яйця, чи то з фабрики, чи то з будь-якого іншого господарства. Ви вливаєте якби чужу бактерію собі у господарство. Потім курчата чахнуть, здихають, поносять. В общем, що лиш з ними немає. І, до речі, нагадаю для нових глядачів, що є такий чудовий лайфхак. Якщо ви яйце занурили у воду, до речі, я буду використовувати марганець, а можна використовувати і Розчин оцту або професійний засіб Бровадес. В общем, якщо ви занурили яйце і воно у вас потонуло, во, яйце свіженьке, його можна спокійно закладати в інкубатор. Якщо ж воно стало гострим кінцем донизу, це свідчить, що яйце уже на грані своєї свіжості, тому закладати його можна, але очікувати багато від цього не варто. Якщо ж яйце спливло на поверхню, викидайте його одразу. Якщо ж ви цього не зробите, а залишите його в інкубаторі, спробувати, а раптом буде все ок, не буде ок, воно може навіть у вас зірватися в інкубаторі, і тоді вам треба буде все яйце викинути. Вода повинна бути тепліша, ніж яйце. Тоді така температура буде комфортна. Орієнтуйтеся по е, температурі тіла власного і повністю-повністю я занурюю цілий лоток яєць в розчин. Мию по одному лотку, скажу вам відверто. Заклала один лоток, помила, кладу сушити і так далі. Використовую ватний диск, ним мию. Можна, і на рушничок буду його викладати. Як мити інкубаційне яйце, покажу вам пару штучок, але це не складно. Скільки часу вони там мають бути, та стільки, стільки вам потрібно, щоб його помити. Немає часу. Ось так, повністю його обмиваю. Хоп-хоп-хоп. І кладу сушити. Сушиться воно при кімнатній температурі. Нагадаю, в приміщенні, в якому знаходиться інкубатор і де ви будете проводити дезінфекцію свого інкубаційного яйця, має бути двадцять два градуси, не менше. На нульову добу я виставляю температуру тридцять вісім і два. Яйця стартанули, прогрілися, зародок зародився і активно починають розвиватися. На першу добу, тобто через двадцять чотири години, часто теж таке лунає запитання, коли ця перша доба проходить. Отож, через двадцять чотири години ми виставляємо температуру тридцять вісім і нуль. Так інкубуємо ще три доби. На четверту добу я виставляю температуру тридцять сім і вісім. Увага! До виведення на протязі всієї інкубації більше я температуру не понижаю. В теплуші Аква я проводила експерименти з датчиками, які кріпила на яйце.
Було пройшло в мене орієнтовано десь десять інкубацій і бройлера, і м'ясо, і яєчки, і породного направлення інкубаційного яйця. Тому з упевненістю говорю вам, що температуру ми не понижаємо. Дуже часто понижають температуру, і е, я виявила таку закономірність. Хто це робить, надалі має проблему при виведенні, розпочинає дуже сильно пищати інкубатор. Тому що температура, яка заклалася на табло, нижча, ніж та, яка буде в інкубаторі. Щоб уникнути цих писків, непотрібних звуків, ми температуру не понижаємо. Рухаємося далі. Що стосується вологості. Вологість протягом всієї інкубації до вісімнадцятої доби я тримаю п'ятдесят п'ять відсотків. В Теплуші Аква це легко зробити. Натискаємо кнопочку, виставляємо ту вологість, яка нам необхідна. Чому знову ж таки на вісімнадцяту добу я виставляю вологість шістдесят п'ять відсотків? Тому що якщо ви її закладете нижчою, до прикладу навіть сорок п'ять відсотків, дуже часто буде вам інкубатор видавати сигнал, що в даний момент відбувається повишена вологість, коли починають лупитися курчата, вона там стрімко зростає. І сигналізує інкубатор вам про те, що вологість в інкубаторі не відповідає тій, яку ви заклали. Там є певний діапазон, який може коливатися нижче, вище. Ось. Але ми знаємо, що при виведенні буде вологість зростати навіть дуже-дуже стрімко. Є. На вісімнадцяту добу ставимо вологість шістдесят п'ять відсотків. Все, більше ми там нічого не міняємо з цієї вологи. Що стосується автоповороту, ми його вмикаємо після двадцяти чотирьох годин, відколи заклали інкубаційне яйце. Тобто, коли воно у нас прогрівається, ми поворот не вмикаємо. Далі, через двадцять чотири години ввімкнули поворот, і він у нас працюватиме, знову ж таки, до вісімнадцятої доби. На вісімнадцяту добу вимикаємо автоповорот і викладаємо яйця на коврик в лежачому стані, спокійному. Вони адаптовуються і будуть накльовуватись. Далі. Не потрібно нічого коригувати в автоматичних налаштуваннях, які є закладені в інкубаторі. Нічого не затискайте, нічого не Вигадуйте. Тому що дуже часто звертаються ще до мене з таким питанням, що на датчику, до прикладу, вони прикріпили, температура занизька, чим то, що вони поклали в інкубаторі. Або навпаки, дуже висока. А виявляється, коли ми починаємо розбирати, яку ж помилку допустилися, і датчик калібрований, і батарейки нові, і на п'ятнадцяту добу там, до прикладу, прикріпили. Ну, не суть. І що ми бачимо? Я прошу надіслати відео, табло, і бачимо температура тридцять сім крапка вісім крапка. О! Це свідчить про те, що ви вже щось там тицяли, тицяли і натицяли. Беремо інструкцію, читаємо і усе повертаємо до заводських налаштувань. Далі, що стосується провітрювання інкубаційного яйця, воно є дуже важливим. Зверніть, будь ласка, увагу. Після десятої доби в обов'язковому порядку двічі в день ми провітрюємо інкубаційне яйце, вимикаючи його з розетки і відкриваючи кришку інкубатора. Спочатку провітрюємо на п'ять, потім на сім хвилин і десять – це максимально, більше немає потреби провітрювати. Це ми робимо до вісімнадцятої доби. На вісімнадцяту добу ми трошечки піднімаємо вологість до шістдесяти п'яти, яйця викладаємо на коврик, перестаємо їх перевертати і перестаємо провітрювати інкубаційне яйце. Залишаємо інкубатор в спокої, допоки не виведеться хоча б одна третя курчат. В кращому випадку половина курчат. Маємо такі чудові, як оглядові віконечка, туди заглядаємо і все тримаємо під контролем. Но кришку інкубатора під час виведення курчат в жодному разі не відкриваємо. Такий малесенький лайфхак, коли ж можна відкрити кришку інкубатора, ви побачите на віконечках запотівші великі краплини роси. Це свідчить про те, що можна вже зробити вибірку курчат. В принципі, весь секрет вам відкрила. Теплуша Аква – це та інкубація, колись була така реклама, взула і забула. Заклала інкубаційне яйце, звичайно, тримаєте все під контролем, але робити тут практично немає що. Ви більше можете нашкодити своїми діями, ніж то, що бездійством просто спостерігати. Ось такий вам малесенький секрет.
Тому усім вам бажаю вдалих інкубацій, усім нам мирного неба над головою, здійснення задумів, мрій, сподівань. Зустрінемося з вами надалі. Залишаю вам у першому коментарі прикріпленому посилання на свій телеграм-канал, де можна в будь-який момент задати запитання. Посилання на щоденник з інкубації, який можна продивитися від початку до кінця. Я сконцентровую увагу на всіх-всіх деталях, які тільки можуть з'явитися, і даю відповіді на запитання, навіть найдрібніші. Тому в обов'язковому порядку його передивіться. І залишу вам посилання, де я купляла інкубатор. Тому що дуже часто також є підробки китайські, потім виникають різні моменти і неприємні ситуації. Ну, і залишаю вам, до речі, ось тут десь прикріплю контакти, де я беру інкубаційне яйце. Приріст курчат максимально хороший. Ще додивіться до кінця пару хвилин, я вам ще залишу зважування бройлера. Думаю, що вам буде цікаво. І залишу контакти, де я беру корм, для того, щоб мої курчатка росли здоровенькі, міцненькі та великі. <laughs> Без проблем. До речі, давайте я вам ще залишу посилання на відео, в якому розповідаю, чим я годую курчат, як я їх утримую і взагалі, що я з ними роблю, щоб уникнути дуже багато проблем. І вам бажаю, щоб у вас ніякі проблеми не торкалися. Залишається запитання, задавайте. Переходьте в телеграм-канал, будемо там спілкуватися більш тісно. До зустрічі!
Давайте важитись. два п'ятсот шістдесят, два шістсот, бройлер сімсот вісім, два двісті, вага у п'ять тижнів, два шістсот сорок, два п'ятсот дев'яносто п'ять. Отож, бройлер сімсот вісім у п'ять тижнів повинен важити два шістдесят п'ять. Залишаю контакти, яйця та корму.